8 листопада, субота, під впливом антициклону по всій країні утримається суха й м'яка погода. Вночі та вранці місцями туман із погіршенням видимості на дорогах. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів на секунду, на заході південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі +3, +9 градусів, на узбережжі тепліше. Вдень +11, +16 градусів. На півдні та Закарпатті місцями до +17, +18 градусів. Одяг багатошаровий, водіям зранку радимо зменшувати швидкість. 9 листопада, неділя. Комфортна осіння погода збережеться. Без істотних опадів, подекуди ранковий серпанок чи туман. Вітер слабкий, змінний 3-7 метрів на секунду. Уночі +2, +8 градусів, узбережжя м'якше, вдень +10, +15 градусів, локально на півдні та заході до +16, +17 градусів. Дороги здебільшого сухі, але у туманних районах можливе зволоження покриття.